І поки ви не дісталися до якоїсь точки, наприклад, 40 тисяч підписників, не читайте коментарі. Це трошки не дуже хороша ідея, яку я вже перевірила. Просто робіть те, що ви любите. Якось так.
Лише самоконтроль, дисципліна та стабільність може привести вас до успіху.
Так.
Вітаю усіх глядачів YouTube каналу "ПОГОВОРИМО", і цей випуск є особливим, адже це ювілейне 100-те інтерв'ю. Ну і сьогодні, правда, у нас унікальна гостя, тому що сьогодні у гостях молода, яскрава та дуже перспективна українська співачка NICOLE. Вона вже має свої пісні, активно розвиває свою творчість та встигла здивувати перекладом хіта "Ім'я 505". Як живе і мріє юна зірка, дізнаємося просто зараз. Вітаю! Дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Добрий день. Я завжди за, я дуже відкрита до всяких співпраць, завжди люблю це.
Ну і пропоную розпочати із короткого бліца розминки. Я даю короткі запитання, а ви короткі відповіді.
Мгм.
Починаємо.
Добре.
Улюблений стиль музики.
Поп, тому що я в ньому співаю.
Соло чи дует?
Соло.
Улюблений український артист.
Парфенюк, тому що він мене дуже сильно підтримує.
Улюблений мультфільм.
Я дуже люблю усі мультики Дісней, але найбільше мені подобається, мабуть, Мікі Маус.
Який улюблений напій?
Я люблю мохіто.
Тікток чи Інстаграм?
Мабуть, Інстаграм, тому що в Тіктоці у мене вже друга сторінка, першу мене заблокували.
Чи вдалося відновити аккаунт, тому що нещодавно заходив на "Ім'я 505", аккаунт той заблокований.
Так, на жаль, аккаунт той не вдалося відновити, але ми вже створили новий і починаємо все спочатку.
Мікрофон чи навушники?
Мікрофон, тому що я обожнюю співати, а так виходить ще гучніше.
День чи ніч?
Ніч, тому що я обожнюю поспати через цей графік, що треба рано прокидатись і пізно лягати. Поспати! Ну, моя мрія.
Ну і моє крайнє запитання в цій рубриці: сцена чи студія?
Мабуть, сцена, тому що мене дуже багато людей підтримують, коли я виступаю, і це нібито дає крила йти далі та працювати.
Ну а ми переходимо до основного нашого інтерв'ю. І моє перше запитання: розкажи, з чого все почалося, коли ти зрозуміла, що ти хочеш стати співачкою, коли зрозуміла, що музика – це твоє?
Я зрозуміла це, мабуть, в 6 років, тому що почала співати в 4, в садочку співала, але до цього мої батьки, мабуть, вислухали в мільярд моїх концертів, щоправда, тільки для батьків. І вони терпляче чекали, доки я зрозумію, що співати кожного разу одне й те саме і крутитися на голові – це не дуже прикольно. А, мабуть, прям зрозуміла я це в 6 років, тому що тоді мене віддали до маминого педагогу, і він мені сказав, що ти класно співаєш, і я така: хочу. Якось так.
У тебе вже є свої пісні, як вони з'явилися? Чи пам'ятаєш, яку записувала найпершою?
Найпершою я записувала «Разом нас мільйони». Звісно, пам'ятаю, як ми записували першу, тому що це був незабуваємий досвід, і я дуже вдячна своїм батькам, справді, що вони пішли на такий рух, можна сказати, тому що дуже важливо, щоб батьки підтримували дітей. Якось так.
Скільки було тобі років під час запису?
Мені було 6, але випустила вже в 9. Чи 10? 10.
А чому саме ти обрала пісню "Ім'я 505" для перекладу? Що тобі в ній близьке?
Насправді я дуже сильно люблю цю пісню і з дитинства слухала її. А коли я дізналася, що ми більше не можемо її слухати в такій версії, тому що вона була на російській, то зрозуміла, що я маю її перекласти. Це зайняло справді довгий час, ми дуже довго працювали над цим треком, домовлялися, просили ліцензію і так далі. Але я дуже рада, що ми змогли.
А чи відчуваєш, що з кожною новою роботою ти ростеш як артистка?
Якось так.
У чому саме?
Звісно, відчуваю, тому що кожного разу моїй аудиторії трек подобається більше, він залітає ще більше, ще більше і ще більше. І це дуже підтримує.
А чи можемо ми чекати ще на нові переклади? Чи можеш ти відкрити якусь таємницю?
Зараз я не впевнена, що хочу далі перекладати, просто ця пісня була для мене дуже близька і по сенсу, і в принципі, тому я вирішила її перекласти. Але, можливо, в майбутньому ще будуть переклади.
Чекаємо. А як проходить твій звичайний типовий день? Як ти поєднуєш творчість, навчання та відпочинок?
Ну, мій день проходить, в принципі, так. Перша половина дня я збираюся, витрачаю купу часу на макіяж та зачіску, хоча зазвичай в школу я хожу без макіяжу. Далі перша половина дня, крім літа, у мене це я йду в школу, та вона присвячена навчанню. А потім десь з 2 до 7 десь у мене йдуть розвиток мене як артиста, ну і так далі.
А поєднувати це справді трошки іноді буває складно, тому що з відпочинкових днів у нас є тільки неділя, коли ми з батьками збираємося і стараємося сісти разом та поспілкуватись. Якщо немає концертів, звісно.
І ще раз повернемося до перекладу "Ім'я 505". Як ти вже сказала, що на це було витрачено купу часу, тому що потрібно були дозволи на ліцензії. Чи спілкувалася ти, можливо, із учасниками гурту «Время и стекло», із Надією Дорофєєвою чи Позитивом, або чи просто вони бачили цей переклад, тому що, як я бачив, було на це витрачено і кліп відзнято, і був фантастичний вокал, і так далі.
Дуже дякую. Справді класне питання, мені дуже подобається. Ми не спілкувалися напряму з Надією та Позитивом, тому що це пісня саме їхнього продюсера, раніше гурт «Мозги», і, в принципі, лейбл, а зараз вони називаються «Помітні», якщо я не помиляюсь. І ми брали ліцензію саме у них, тому що пісня їхня за словами та текстом.
А що для тебе найприємніше у творчості? Запис, виступ чи коментарі і вже відгуки слухачів?
Мабуть, відгуки слухачів, тому що завжди дуже цікаво, а що напишуть, а що скажуть, сподобається чи декому ні. Але у мене дуже мало хейту насправді, і коли він є, я відповідаю на нього з посмішкою, тому що наскільки ж людям нема що робити, що просто писати комусь, що там фу, до того ж я бачила, що зазвичай мене хейтять люди, які старше 20, і я цього трошки не розумію, тому що навіщо руйнувати мрії дітей? Але мої мрії не зруйнувати, це неможливо.
Ось ти згадувала, що є хейт, але його мало. Наскільки його мало та чи спокійно ти взагалі до нього відносишся? Тому що я знаю, що деякі артисти вирішують не читати взагалі коментарі певні місяці, тому що вони вважають, що повинні розвиватися там до якогось певного етапу, а потім уже приймати самий хейт. А ти до нього відразу сприйняла, відразу почала сприйматися?
Так, у мене на початку кар'єри навіть зразу був хейт насправді, і це було постійно, але його було небагато. А зараз його стає трошки більше, і це трошки цікавіше. Декілька днів назад я випускала, як я відповідала хейтерам, і через мої відповіді хейтерам мене ще захейтили. І це дуже цікаво. Тобто люди дивляться мої відео, потім такі, так, щоб вона мене помітила, треба ще похейтити. Прикольно. Але я завжди читала коментарі, тому що я вважаю, що маю знати, що про мене думають, і Але я завжди його не сприймаю всерйоз, тому що це, звісно, все прикольно і класно, те, що люди мене коментують та посувають вперед, самі цього не розуміючи. Але якщо хейту було б забагато, то я його читала, то навряд чи я була б зараз собою і з сформованою психікою.
Але чим більше зараз починають писати хейту, це свідчить уже про все більшу і більшу популярність артиста.
Так, це я теж розумію, тому я так, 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 ідіть сюди, мій хейтер, я вас швиденько фіть-фіть, і далі буду зі своєю улюбленою аудиторією.
А які емоції ти хочеш передати через музику?
Для мене дуже важливо передавати людям радість і якусь, може, навіть легкість, тому що взагалі на початку війни я зрозуміла, що зараз дуже багато російськомовного контенту, і я хочу, щоб діти слухали не якихось російських артистів, а наше покоління, наш шоу-бізнес, тому що яким би він не був, але це наше, і варто слухати все-таки своє. Тому завжди хотілося, щоб люди сприймали мене не так, що «О, дитинка», а трошки всерйоз, тому що я намагаюся відновити дитячий шоу-бізнес, з якого у нас раніше були тільки Open Kids, і прям так більше прикладів у мене немає, мабуть.
А що ти вважаєш найскладнішим у музичному житті? Чи є моменти, коли тобі просто хочеться відпочити?
Звісно, є, а насправді дуже складно було знайти команду, тому що артистів от стільки, а хороших менеджерів, СММщиків та ще таких людей з команди, то їх дуже мало. Їх прям дуже мало, тому вони ціняться от прям як золото. Це дуже важливо мати хорошу команду. Як ти гарно не співала, що б ти не робила, то без хорошої команди нічого не буде. І є справді моменти, коли хочеться відпочити, тому що мені завжди виступи, я дуже вдячна за них, я прям кайфую. Але ввечері прям хочеться відпочити, щоб зранку знову почати з новими силами життя NICOLE.
А чи є сцена, де особливо тобі хочеться виступити?
Ну, звісно, мені дуже важливо виступити у палаці спорту. Я не кажу, що це прямо зараз, але, в принципі, дуже хочеться, тому що це така сцена, яку мені хочеться перетнути і піти далі, тому що палац спорту – це максимум в Україні, а я хочу дійти до максимуму у нас і піти ще вище, щоб бути прям на дуже високій ланці. Якось так.
А що тобі говорить музика, коли ти залишаєшся з нею наодинці?
Трошки складне питання, якщо чесно, тому що я залишаюся з музикою наодинці, коли я намагаюся придумати новий трек, і не завжди виходить. Тому ми звертаємося зазвичай за поміччю, тому що трошки складно. Тому що я ще юна і насправді хочеться якось, щоб не як так? Щоб не перейти цю грань зараз, щоб потім можна було вистрілити і отам лишитись. Тому що вистрілити я і зараз можу, але потім я швидко опущусь назад і вже не піднімусь. А хочеться отак от обережненько от сюди дійти і там вже й лишатися.
А уяви себе через кілька років, ким ти себе бачиш? Чи хочеш ти і надалі розвиватися у музичній сфері? Тому що життя дуже змінюється. Наприклад, ще до повномасштабного вторгнення я теж займався музикою, я співав соло, я співав у дуетах і я співав у тріо. Потім повномасштабне вторгнення внесло свої корективи, я почав займатися журналістикою, але зараз я знову продовжую відновлювати свою роботу і починаю займатися в ансамблі, і, можливо, цей рік принесе ще чогось нового, це якісь анонси, які я поки що не буду розголошувати. І чи надалі ти плануєш розвиватися у музичній сфері вже коли ти сформулюєшся у дорослому житті?
Я думаю, що так, тому що я знайшла те, що мені дуже подобається. Коли в мене, наприклад, був дуже складний день в школі, там завалила контрольну, що відбувається дуже рідко, то я приходжу додому, так просто лягаю і така, так, треба послухати якусь музику. Слухаю, і я потім, мені спокійно. Я розумію, що don't worry, be happy, все буде добре. А на рахунок того, що ви співаєте, це справді дуже класно, тому що дуже багато ніш зараз у шоу-бізнесі незаповнених. І потрібно дуже багато людей, щоб сформувати наш український шоу-бізнес. Це дуже класно. Тому я бажаю вам, щоб у вас все вийшло і вас знала вся Україна.
Дякую. І моє крайнє запитання в цій рубриці: яку б пораду б ти б дала іншим дітям, які хочуть співати, але бояться це зробити?
Не бійтесь. І поки ви не дісталися до якоїсь точки, наприклад, 40 тисяч підписників, не читайте коментарі. Це трошки не дуже хороша ідея, яку я вже перевірила. Тому що я почитала і така, типа, ой, а може краще не треба було, і почалось. Тому поки що не треба. От дістанетесь тоді. І, будь ласка, не бійтесь. Навіть якщо ви не зразу усім сподобаєтесь, я пробуюся з 4 років до шоу-бізнесу, а коли вже доросла, ну, там, в 9, то я вже почала прям дуже сильно займатися, і у мене щось вийшло. Просто треба вам пахати як прям кінь, тому що це дуже важливо. Ніхто, крім вас, не знає, що вам потрібно. Просто робіть те, що ви любите. Якось так.
Лише самоконтроль, дисципліна та стабільність може привести вас до успіху.
Так.
Ну і наостанок пропоную рубрику «Було чи не було», теж мої короткі запитання і найцікавіше можеш коментувати.
Добре.
Було чи не було бажання змінити сценічний образ?
Було, тому що я така: мама, я хочу фіолетове волосся. Мама каже, ні, як ми зробимо тобі 10 луків на один кліп, якщо ти будеш з фіолетовим? Нарешті у мене це вийшло, і в мене вже фіолетове волосся. Тому було.
Виступу, де щось не пішло не за планом.
Було. Точно було.
Такого, що забула слова на сцені.
Майже кожен раз було.
Фанат, який тебе найбільше здивував.
Це було. В общем, я просто стояла на сцені і співала. І мені тягнули руку. Я даю руку, і мене так хапають і починають тягнути. І я така, типу, будь ласка, не треба мене зі сцени стягувати. І він мені вручив квіти. Я повернулася на сцену і така, співаємо далі.
А чи були якісь незвичні подарунки, окрім квітів?
Було, мені подарували таку штуку, щоб фарбувати волосся, і на косички мені теж подарували таку штучку. Але найприємніше, мабуть, це плакати. Було.
Ситуації, коли співати не хотілося, але довелося.
Не було. Ніколи.
Бажання стати ведучою або актрисою.
Колись було. Був такий час, коли мене майже ніхто не підтримав, крім батьків і знайомих. Всі хейтили. Тоді я думала над кар'єрою актриси, бо я 5 років займалася цим акторською майстерністю. Можу викинути якийсь козлік.
Запрошення на телебачення.
Було, мене часто достатньо запрошують, але я не завжди йду, тому що, як я вже сказала, між радіо та сценою, якщо дуже важливий концерт, то я оберу сцену. Або встигну і туди, і туди.
Мрії заспівати дуетом з улюбленим артистом. І, до речі, я знаю, що в тебе є дуети, можливо, чи є ще якісь артисти, з якими ти б дуже б хотіла поспівпрацювати?
Насправді, з таких прям світових я, мабуть, хотіла б дуже заспівати з Дуа Ліпою. А з українських з Надією Дорофеєвою та, можливо, Позитивом.
Чи було зйомки кліпу, після яких ти ще тиждень згадувала, що там було?
Було таке, тому що на кліпі було настільки холодно, що я тиждень лежала вдома і така, та це було холодно, тому що я так захворіла, що я точно мінімум тиждень згадувала, що там було на кліпі.
Ну і моє останнє запитання, думки «Ого, я це справді зробила?»
Так, таке було. Я дуже боялася перед виступом Роксолани на різдвяному концерті у Палаці України. Там я мала пройти по подіуму, а я дуже боюсь висоти. Це найбільший мій страх, у мене там така фобія, що жах. А там ще й не було перил. Тобто ти просто йдеш така, і отут, ну, там високо, і ти просто йдеш, і отак, і ні перил нема, нема за що схопитись. І я, прямо у мене ледь панічка мене не схопила, але я себе взяла в руки, до мене підійшла мама, така, так, Ніка, іди на сцену, інакше я тебе зараз випхну. Я така, окей, іду, дякую.
NICOLE, дякуємо тобі за цікаву розмову та натхнення, яке ти даруєш іншим. Бажаємо тобі нових творчих та яскравих виступів. Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам дуже. Мені теж було дуже важливо саме дати це інтерв'ю. Дякую.
Дякую ще раз. На все добре, до побачення.
І вам дякую.